Чи варто експортувати електроенергію, коли є надлишок? І чи варто про це повідомляти?
Наступна тема стосується електроенергії і такого бравого, бравої заяви про те, що ми відновлюємо експорт електроенергії. В цілому це природньо. Природньо, коли ми експортуємо надлишок. Ну, надлишок потрібно зливати. Ми знаємо з вами, як працює енергосистема, і нам про це пояснюють. Адже електрогенерація працює за принципом «скільки виробив, стільки споживай». Тому надлишок, звісно, потрібно кудись діти. І чому б його не продавати? Нам потрібні кошти, потрібна валюта, чи не так? А не так. По-перше, після обстрілів критичної інфраструктури нам наполегливо доводили, згадайте, що на відновлення потрібно буде п'ять, десять, п'ятнадцять років. Я навіть не виключаю, що під це були закладені певні бюджети, і, ймовірно, частина з них вже розпилені. А тут чудо, ми так відновились за рік, що вже продаємо. Українці досить специфічно відреагували на цю новину а, і з такою інколи злобою. Я знаю це по своїм ресурсам. Українці, які страждали від нестачі світла, яким розповідали, що ми користуємося кондиціонерами і тому кладемо енергосистему, тут виявляється, що ми вже будемо продавати. По-друге, нам наполегливо і кілька разів показували вартість електроенергії. Згадайте, в Україні, в інших країнах, я навіть коли ставив мапу, де в різних країнах вартість електроенергії. Цей графік мав на меті показати, що ми платимо мало, не ринкову вартість. Згадайте цю стару історію, а вона почалась, напевно, від ще поза-поза колишнього президента, що українці мало платять тарифів, вони платять не по е, ринковій, не ринковій вартості. Ось нам показали, як платять в Європі. Правда, нам не показали ті зарплати, які є європейців. Але українці помітили дещо інше. Вони помітили не ціни, а вони е, помітили, що продавати нам електроенергію, нам, українцям, оце до питання ми, невигідно. Набагато вигідніше її експортувати в країни Європи. Ну, там дорожче, і ми це побачили. По-третє, якщо ми маємо надлишок, то чому не використати його для виробництва? Невже дійсно немає куди використати надлишок електроенергії в країні, яка перебуває в стані війни і потребує економіки війни? Хто, не, хто бачив попереднє відео, той, напевно ж, розуміється, що таке економіка війни. Хто ні, передивіться попередній наш випуск, ми аналізували, що таке економіка війни. Впевнений, що спеціалісти можуть доповнити ось ці питання, які я навів, і ще кількома, на які чиновникам було б важко відповісти у відкритій бесіді. Але і озвучених питань, думаю, достатньо для того, щоб припустити, наша електроенергія не зовсім і наша. Ймовірно, проблема не в надлишку, не в тому, що її потрібно експортувати, бо є надлишок. Проблема в тому, що ми просто продаємо електроенергію. Не виключено, що робимо це навіть в складні для нашого народу періоди.
Хто хоче доказів, адже можна сказати, це просто звинувачення. Це не звинувачення, це е, моя така гіпотеза, припущення, маю право на неї. Будь ласка, е, позавчора одна з країн зазначила, що її енергосистема потерпає від відсутності експорту з України. Це сталося е, якраз в той день, коли Україна опинилась під ракетним обстрілом ворога. Тобто проблема не в тому, що ми скидаємо надлишок, проблема в тому, що країни Європи мають незакриті потреби в електроенергії. Питання без відповіді. Спробуйте на нього відповісти. Звісно, з приставкою, на мою думку, можливо, ймовірно, адже правди вам ніхто не скаже.